Маркіяч зараз влітку очолив Дніпро і вперше приїхав до Харкова вже як гість. Для обох команд ця гра була дуже принциповою, тому що лише за умови перемоги харківський металіст мав можливість сподіватися на продовження боротьби за медальну гонку для Дніпра, який не хотів відставати від Дніпра. Так само було дуже важливо перемагати. Найцікавіші моменти у матеріалі Василя Пахня. Харків чекав Маркевича, чекав з барабанами і плакатами. Та хіба міг хтось передбачити, що його приїзд потім змусить харків'ян сумно констатувати? Хорошо, що больше не пропустили. Коли твої захисники так помиляються, то рано чи пізно слід чекати на подібні інтерв'ю головного тренера. Металіст дарував Дніпру аж занадто багато простору. Якщо три центральні півзахисники харків'ян випадають в боротьбі з одним хавом Дніпрян, це означає, що Кравченко отримає 30 метрів вільного простору, віддасть пас на гаму, А той без опорові захисників відкриє рахунок. І першому голу, і наступним Маркевич это матч, но, как бы, нас, это, не радів. Действительно, це для нас треба було підписати піальний матч. Якби він нас не напрягав, нічого. Говорив, іграйте в футбол, як ви вмієте, не смотрите на но, ну, нас, інтересує, тільки наша гра. Він в свій час моталісту багато віддав, скажем, свого здоров'я і свого знання. Незряве саже саме при Маркевичу металі став, скажімо так, грандом українського футболу, не робив шороху в європі і десь йому звичайно хотілося. Щоб зараз він тренує Дніпро, ну таке футбольне життя нічого не вдієш. І гравці також боя переходять з одного клубу інший. Яскравим прикладом подібних трансферів є Денис Кулаков. Саме він та Вільягра провалилися на правому фланзі захисту. Папа не поспішав страхувати, а Бруно Гама вдруге забив майже аналогічний гол. Коноплянка, ніби себе на полі побачив, а по губам Кулакова читалося запитання до Кобіна: Ну, як, Вась? Відповіді давали Дніпропетровці. У дуже схожій ситуації Гуменюк отримав передачу. У вільну зону, але Федецького підмінив Дуглас. Це називається страховка. Валерій Лучкевич одне із відкриттів Маркевича. 18-річний захисник вийшов на позиції Вінгера і на пару з гамою шматував оборону металіста. Нада забівати кожен момент. Якщо бо м'ябу міти довжен би забівати, каліні довжен був момент, забивати. На все забивати, а то це вже не залежить. Жаліть ні за на полі ніколи. Третій гол гами величезний привіт коноплянці. Таке враження, що португалець навмисно копіював стиль основного лівого півзахисника. Той оцінив старання. Це мій перший хет-трик у кар'єрі, тим паче я забив його металісту. Це наш прямий конкурент за призові місця в чемпіонаті, тому я неймовірно радий. Гамо вже щось пообіцяв, якийсь не знаю, фурша для команди. А він обіцяти обіцяє, обіцяє, не обіцяє, все одно ми розкрутимо, так що вони не наділиться. Поміж тим, металіст намагався бодай щось зробити. Спочатку Кобіну не вистачило якоїсь миті, аби уникнути офсайду і вийти сам на сам із бойком. Потім новачок металіста все-таки забив. Але з положення поза грою. Інший шахтарський Новобранець харків'ян Болбат зіграв більш упевнено. Через шість хвилин після виходу на поле забив у самітіньку дев'ятку. Хороший початок тернистого орендного шляху. З Своєї сторони діло максимум за час. Ми обсудили, що лучший варіант продовження кар'єри була оренда. аренда. в такий клуб, як Менталіст, тому я думаю, так якби. Шаг вперед. Крок вперед. Це про Селезньова. Нападнику нарешті вдалося забити перший гол у нинішньому чемпіонаті. Хіба не пророчим виявилося інтерв'ю коноплянки про футболу тижнем раніше? Ви ж знаєте, шикарний голи з двох метрів. Ну, пусти ворота, понятно. Женьок спокійно, Ну, правда, в очі коле. Ну деле, я думаю, що сподіваюся, що в следующей игре м'яч прийде в те место, там де він же стоять. Мої слова, то да я ні вру, я стараюся, іскрині правду. Після тоже положив, мне, говорю, перед игрой в карман, але не було кодіваць. Коноплянка хотів вдруге відзначитися гольовою передачею, та не судилося. Селезньов зіграв як справжній захисник. Коноплянка швидко повернув собі м'яч і сам зробив те, чого партнер не зміг, а потім вимагав від Селезньова пояснень. Я ему давал второй раз. Но он выбивал то ли сворот. Не хотел, чтобы я забил, я не мог понять. Ну, хорошо, хоть забил. После этого могу его номер удалить сейчас в моем телефоне. А кому сейчас приятно? Я думаю, не только мне неприятно, а всему городу неприятно. Что мы сейчас уже сделаем? 5-1. Рахаєв не витримав сорому і пішов у роздягальню іще до фінального свистка. І не став свідком голу шав'єра, який підвів риску принципового дербі Дніпра та металіста. Команд, як виявилося, різних за класом. Принаймні, цієї миті. Я думаю, це говорить о те, що ми перестаємо боротися за медалі. Боремося зараз за лігу Європи. Ну, дуже легко. Дніпро вдалося от Пройти цей бар'єр. Металіст виглядав якось дуже кволо, олеже. вийшло. Не повністю не переіграв, просто декласував металіст, Переіграли в тактическом плані. Якщо взяти в цілому гру, ну навіть немножко жалко було футболістам металіста. Такими бречинами я їх еще не видел. Сем, ще не виділ. Це це пов'язано? Все-таки від'їзд всіх футболістів, якщо порівняти от з минулим складом, то ця команда у нас суттєво відрізняється. І безпечно, але з іншого боку, ті футболісти, які виходять на поле, ну, вони повинні бути чесні перед своєю професією насамперед, ну правильно? Ну, виходьте, гризіть, вбивайтеся, вмирайте на цьому полі. Макс. Ну, я, як би, болельщик Дніпра, конечно, рад за Дніпро, що так все получилось все-таки. Но опять же, от дербі, конечно, от такого матчу, очікувалось більше. А так получилось, що всю гру Дніпро полоскав металіст. ну. Как хотел. Как что хотели, хотел. Ну, то и делали. Просто жалко было крайних бедных защитников. Жалко было, на самом деле, не то, что, ну, как жалко, но видно было, что люди не успевают никуда совсем, нигде, никуда. И вопрос времени был только в том, сколько набьют и когда захотят они. А центр поля програла? Не а... одной фигуры? А, правда, где, вы, а где выиграли? А сзади, да, во всех позициях проиграли полностью, на всех позициях, можно сказать. И знаю, что подтверждение твоих слов хотелось бы сказать, да, мы понимаем прекрасно, что Рахаев тренирует команду, мы понимаем, что небольшой выбор, но футболистам так себя запускать, но ну, не гоже. Потому что, если так сравнить, я еще застал Папу Гуе, и сейчас во что превращается потихоньку Папа Гуе в этой игре особенности. Тот же Жажа Каэля, который невооруженным взглядом, то видно, ну там пяток, да, как там, Ну там в шеї, то капіток. <рес> Я не розумію, зачем, зачем искусственно це создавать. Є молоді ребята, футболісти, які будуть виходити, як можуть, але не будуть биться, не будуть грати за команду, не будуть грати за город, старатися, по, по всякому. Ну, давайте моменти розберемо. От перший гол Максима. Максиме, от характеризуйте, в середині поля дуже легко водиться. Кравченко сам зупиняв м'яч, віддав на гаму, Гама гаму і пробив. Ну, тяжело, как бы опять же, вопрос подстраховки. Не подстраховали, то есть, у Вильягра, в общем-то, не а сказать, вот что плац... он неправильно действовал. Он действовал, наверное, правильно. Но просто, наверное, поагрессивнее, не, не давать бить все-таки. А, а вот вся передача. Малый Лучкевич. Ну, это. Тарелочка с голубой каемочкой. Забивайте. поперечная передача на своей половине поля. Левой такая жаба полетела. Ничем ее, если другой момент. Снова гамма. Я вам скажу, у него пыле сделали в этом матче. Просто пыле. Нет, не, сделали. Если посмотреть, он и прибавил очень хорошо. Он уже сейчас себя чувствует лидером команды. Если посмотреть, он важно очень голы забивает. Он почувствовал уверенность. Он сейчас мотор команды. Разгоняет атаки. Смотри, на какой скорости это все. Только чуть убрал все. Раскрутил позвонок. Ну, Макс. Ну, а ну, этот, а, поэтому и, и боятся встречать, потому что ноги быстрые, набрал скорость, то есть на него выбросишься, он тебя под обыграет. Себя, под себя поэтому плассируются защитники. Поэтому плассируются, и вот он немножко себе. А ножки опять же маленькие, быстренькие, ему много не надо. Он подработал, ударил и все. Я здесь, забыл, кто там в правой зоне играл, тяжело. очень хорошо будет спать после этого матча. А все защитники очень хорошо будут спать после такой. Положный по загрою было, хотя зовсе маленький, зовсе маленькое, ну абсолютно такие знаете, на оно, да, очень. очень было там не А вот здесь вот Виляра, который имеет скорость очень прилично, но ну, здесь вратарь не подстраховал. Но ну, удивительно, что Виляра, он очень скоростной футболист. А раньше что он здесь призупинился Но это о том, о чем Олег ты говорил, то, что, наверное, все-таки запустили себя футболисты. Да. Такого, такого не... Вильяр, он и работоспособный, и очень быстрый футболист. Он раньше никому не уступал. Ну, но, собаку так... мог раньше обогнать. Вот видите, Шахов продирается. Калинич понравился мне в этом матче. Сподобался? Мне понравился. Он не реализовал много моментов. Но сколько у него было моментов, с каким желанием, как он терроризировал их сзади. И хотелось бы сказать Жене Селезневу, что нельзя так отдавать ему позицию. Ну, поэтому играет как Основного форварда. Легко он ему отдает. А вон Гамма снова. Здесь, вы... здесь Бодя. Здесь а? Бодя шуст немножко. Может, до боди, по смотри, в окружении троих. Так правильно, троих. Пройшов, дивіться, полі, швидки, він троих, и пишки происходит. Подожди, в среду не поля, что я набрал швейки, просто еще пишки. Никто не обирає мяч. Ну, толкни его, спласируйся, подставь корпус. Как на, на тренировке такие голы сейчас не забьешь уже. О чем я говорю? Бояться. То есть человек спокойно обыгрывает, спокойно делает, что хочет. Бояться к нему выбрасываться, чтобы, опять же, из тебя не сделал что-нибудь похуже. Ну, это гол. Гол. Э... Супер. Я помню, Супер. я когда читал интервью у Калиниченко, я сказал, что он Хороший удар даром пройти не может. Правильно, Максим? Это из той оперы, конечно. Но ляпнул хорошо. Вот здесь тоже ошибка. Вот видно, что все начали отворачиваться. Пожалели себя, не шли лицом. Надо было лицом как-то помеху создавать. Но Два я хочу сказать, что 3-1-3-2 могло стати, тут могло ще бути все це, Но тут позаразумет. Ну, Мы играли в меньшинстве. Мы еще не говорили о том, что все-таки в меньшинстве. Ну, могло быть и 3-2, проиграли бы еще крупнее. Но тут не все моменты, в общем-то, Дни и в первом тайме показывали. Гол. Селезнева. Гол. Я колоплянка. Но такой гол. Ну, але бачите, Женя вийшов, він відновився від травми, це дуже добре, і бачите, ну, все зробив. Ну, Будь-якому разі, з нього треба привітати, тому що це гол ну, дуже важливий для нього. Він перший гол у цьому сезоні забив. Він зробив сам забивати, затягнув, загнав себе в угол, там вже питався викрутитися. Чули, що я? він сказав? Що ну, він спеціально не бив, щоб боявся, щоб э, Селезньов не переривнував і не вибив м'яч з порожніх воріт. Так он такий вибив. Он просто линию мяча уже забежал. Ну и тут так само. Два футболиста, небо, атакуют. Ну но тоже просто уже... Ну, кинай... Посмотрите, вот как кулаков сейчас забирают у него мяч. Ну как? Ну это вообще... Даже да ничего. Не попытки не было. Не было. Попытки ну, не было. Ну и вот. Стали. Жажа мог забить с нулевого угла. Но ну, вот два мяча Днепра пришло вот с таких вот отскоков в центральной зоне. Это вопрос, наверное, к опорникам уже в такой игре уже не. уже они не играли нет. расслабленно по результату они понимали что никуда победа уже от них не денется поэтому немножко расслабились но Хавьер он может такие моменты он рукой положил спокойненько но они расслабились но немножко бойко вот не, не расслабленные я вам хочу сказать что знаете в принципе вот Ну, все равно тя игра повинна то колыхнуть футболистов металлистов ну правильно безусловно ну первое что ну, с таким желанием с такой отдачей Мне попросту их переиграл на игру, Просто смяли их. И не было металлистов вообще никакого желания играть. Я, я просто удивлен, как команда так э, могла выйти на такое дерби. Хотя по разговору, по интервью мы ждем, мы ждем. Да, полностью во всех аспектах переиграны: тактические, и, и технически, и в скорости, и в физической готовности. То есть... Лучкевич, відкриття. Ну, все-таки, напевне, на даному етапі це, напевне, ну, знаєте, ну, таке приємне відкриття чемпіонату, тому що це лучик. хлопчина. Лучик. Лучик, да, Лучик. Ну, <заси> Батька називали Лучик, Лучик. Це будущего Дніпра. І, ну, дай Бог. Як він вам у цьому матчі, Максиме? Правий півзахисник, все-таки позиція для вас рідна? Ну, це немножко. Не не мой стиль, скажем ну, так. <связь> У него швы, <швидки, связь> с него <игры>. uh, вин. <связь> <связь> ну, батько. Винкопья вин батька, правильно? <связь> <связь> ну, бежит, как, Не, я считаю, он сильнее. Быстрее. Сильнейший батько? С <связь> Вот я то, что вижу, по, по, и все-таки по физическому развитию данным, он сильнее. Ну, посмотрите, как винмыкается. Вот, я я не хотел, чтобы люди так выбегали со середины поля один на один. Я просто могу сказать, что а, в Непри говорил про то, что Близнеченко на подходе Близнеченко на подходе получается, что за ним никто не говорил. Эрик, знаешь, вот я хочу еще: мое мнение: мне показалось, что это преднамеренный ход. Маркевича. Он не просто его сюда поставил, так и не, как не просто Гаму поставил слева. Он знал, что там играет медленный пшеничник. Он знает очень прекрасно эту команду. Подвигается. И почему и на рублях, он, он просто отбегает их. Он да не берут, а отбегает. Ну да, это как... опять же, вопросы к металлисту, конечно, как, как это вообще может быть. Да, ну, они даже не успевали свалить на нем. Они даже не перестроились, потому что ну раз тебя оббежали, второй раз. Ну, надо же поплотнее, наверное, играть с ним. Они продолжали его запускать, он все, что ходил, то и дело. Ну, батьку, батька, памятая, нагадай батька. Мы играли, но ну, я играл. Ну, нагадуван батька. Конечно, конечно, вот по манере и по тем э, скоростным данным, очень по работоспособности, очень похож на отца. Есть перспективы он... у этого футбола? Он и должен был, был напоминать отца. Нет, у нас пускайте у нас пыли нападающие параллельно. У нас пыли нападающие, а сын його в рутар. А ви знаєте, що в ротарі це Лучше Щоб взагалі не займався фотографує. Я просто хочу. Не ходити на футбол. Я просто до цього не вратарь. Знаєте, головне, що зараз не перехвалити цього хлопця, але на даному етапі він війшов в таку гру, непросту гру, правильно проти металіста, принципова гра, потрібно перемагати обов'язково і він відіграв дуже якісно, не боячись, нічого, просто біг вперед, намагався відпрацьовувати, включався, вмикався. І хочеться побажати, щоб цей футболіст прогресував, щоб він не зупинявся, що це все, що ми зараз говоримо, це насправді для нього тільки аванс. І багато футболістів, які зупинялися, думали, що вони всього досягли. Це неправда, рухатися треба вперед, так що велике вітання батькові, але він повинен перевершити його на футбольному полі, і будемо на це сподіватися.